Всім привіт! З вами Tori. І сьогодні ми малюємо дитячими фломастерами. Я прибирала себе в тумбочки і знайшла пенал з цими фломастерами. Їм вже декілька років, там доволі давно вже лежать, нікому не нужні. І тут я така: спробуємо ними щось намалювати. Тому я підготувала такий малюночок клоунеси, або просто дівчинка з макіяжем клоуна. Не знаю, як правильно назвати її. Я малювала її з фото, але трохи упростила. Під час малювання, в принципі, було зручно. Фломастери лягали добре на цей папір. Малюю я в скетчбуці від Art Creation. Якщо не забуду, я зараз тут вставлю фото того, як вони, здається, виглядали колись. Мені здається, наскільки я пам'ятаю, то це були саме ці фломастери. Можливо, звісно, помиляюся, ну, але всяке буває. Тут я не робила колір шкіри. Там, звичайно, був тілесний, але він був занадто рижий і не дуже підходить. Тому я вирішила взяти залишити шкіру неї білою. Бо, ну, у клоунів часто буває таке, що вони висвітляють свою шкіру білим гримом. Тому я така, ну, в принципі, нормально буде. Волосечко таке яскраве руде. Вирішила, буде цікаво виглядати. Я була дуже задоволена, що ці маркери, пролежавши роки 3-4, досі доволі гарно малюють. Майже всі кольори добре пишуть. Я ще не всі перевіряла, але деякі, я бачу, що прям майже позасихали, а деякі, як тут на відео, в принципі, добре малюють, без проблем закрашують великі ділянки, не плешивять. Ну, як сказати, плешивять? Якщо ти будеш сильно малювати, то не прям так розмажеш, то не будуть плешивить, бо ти не можеш замальовувати все, що є. Бо там дуже маленький наконечник, це не їхній мінус, бо такі великі деталі дуже важко, дуже довго малювати. Було б зручніше якимось більшим наконечником, ну, але це дитячі фломастери, come on. Для дитячого матеріалу це дуже класний результат, мені подобається. Можливо, колись я ще до них повернуся, ну, але не зараз. В принципі, думаю, <laughs> одного малюнку досить поки що. Так. Якщо ви хочете, щоб я спробувала ще якісь дитячі матеріали, то можете мені написати, я намалюю ще щось ними. Можу навіть їх протестувати на різному папері. Можу купити якусь навіть дешманську дитячу гуаш або акварель. Подивимось, як будуть ці матеріали малювати. Також можемо протестити якісь карандашики.
І все це я зніму, якщо буде цікаво. Тож пишіть, що мені знайти першим для відео, і я обов'язково запишу відео з обраним вами матеріалом. Мені і самим буде цікаво подивитися, як він працює. Ну і вам, напевно. Тож чекаю вас в коментарях. І дякую всім, хто пише мені коментарі, ставить лайки. Мені дуже приємно, це дуже спонукає мене до того, щоб знімати нові відео. Це відео вже дуже давно лежало знятим, я ніяк не могла його нарешті озвучити. І ось в мене дійшли до цього руки. Тож, якось так. Як у вас справи, як життя? А у мене, в принципі, все добре. А у нас часто вимикають світло, тому тут, знаєте, дуже так проблематично записувати нові відео, коли немає світла. Тому вони, в принципі, виходять рідко, а через світло ще рідше виходять. Тому <clears throat> це з тим чином, що я намагалася знімати почаще. Але якщо знімати дуже почаще, то тем для відео в мене не стає більше. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви напишете, про що вам зняти. Можливо, мені опять зняти якийсь огляд на скетчбук. Цього разу я зніму і змонтую одразу дві частини, щоб не було такого, як минулого разу. Виклала другу частину тільки через тиждень. Взагалі планувалося, що вийде перша частина, а потім на наступний день друга. Ну, світло <laughs> вийшло по-іншому. Тому якось так. Що ж, думаю, на цьому я буду прощатися з вами. Дякую за перегляд. Чекаємо наступне відео, коли воно вийде. Я сподіваюся, написала коментар, підтримали мене. Всім дякую за перегляд. До побачення.